Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Рівно о 2 годині 47 хвилин за місцевим часом 5 українських ударних дронів типу F-22 пронизують крижану темряву над окупованим Кримом, рухаючись зі швидкістю 120 км на годину. Їхньою ціллю є російський логістичний потяг, який мчить до складу постачання і має прибути туди рівно через 87 хвилин. У дронів є саме стільки часу, щоб подолати 160 кілометрів одного з найворожіших повітряних просторів на планеті, виявити рухому ціль і знищити її до того, як потяг сховається під парасолькою протиповітряної оборони складу. Розрахунки цього перехоплення безжальні і не залишають жодного запасу на помилку. Якщо дрони запізняться на 30 секунд, потяг уже буде захищений батареєю «Панцир». Якщо вони прибудуть на 30 секунд раніше, акумулятори розрядяться ще до входу цілі в зону ураження. Планувальники місії прорахували співвідношення палива до ваги до грама, знявши з корпусів усе зайве, щоб виграти додаткові 3 хвилини польоту. Це не комерційні квадрокоптери з магазину для хобі. Це спеціально створені баражувальні боєприпаси, по суті літаючі паливні баки з крилами, які несуть рівно стільки вибухівки, щоб перетворити звичайну ніч на катастрофу для російського логістичного командування. Друже, український Ютуб маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! За 40 кілометрів попереду російський оператор радара Коста-2Е2 ось-ось ускладнить цю точну математику. Протиповітряна оборона в цьому секторі спирається саме на цей радар, створений для виявлення низьковисотних цілей такого типу. Його величезна антена обертається кожні 4 секунди, заливаючи небо електромагнітною енергією. У кабіні оператор бачить сотні міток. Радар настільки чутливий, що помічає вантажівку на трасі або вібрацію водонапірної вежі від вітру біля Армянська. Він навіть бачить зграї перелітних птахів, сигнали яких миготять і зникають. На кожному огляді з'являється близько 300 цілей, і завдання оператора – знайти сигнал у цьому шумі. О 2 годині 48 хвилин він помічає слабке відбиття на відстані 38 кілометрів, що рухається на південь зі швидкістю 120 кілометрів на годину. Він нахиляється до екрана. На малій висоті радар бачить усе – рельєф, машини, погоду. Для розрізнення система використовує ефект Доплера, той самий, що змінює тон сирени швидкої. Далі контакт зникає, з'являється знову, і комп'ютер вагається. Оператор знає, у цьому секторі не повинно бути жодного дозволеного руху. Він чекає ще один огляд. Контакт пропадає, бо дрон сховався в долині довжиною 4 кілометри, яку українці знайшли за супутниковими знімками. Радари не бачать за кривизну землі.
Українські оператори ведуть дрони буквально над травою, покладаючись на метри висоти та форму планети. Коли супутниковий сигнал зникає, вмикається інерціальна навігація з лазерними гіроскопами та акселерометрами. Помилки накопичуються, але оператор усе ще бачить відео і може керувати вручну. Коли сигнал навігації раптово повертається, він виявляється фальшивим. Це спуфінг. Система розпізнає обман і відкидає координати. Чесна невизначеність краще за впевнену брехню. А нарешті в кадрі з'являється потяг. 23 цистерни, приблизно 1600 тонн пального. До складу лишається 20 кілометрів. Оператор вирішує атакувати в русі. Це складніше, але ефект сильніший. Перший дрон вражає третю цистерну. Кумулятивний заряд прориває сталь і миттєво перетворює пальне на вогняну кулю. Другий і третій удари перетворюють колію на суцільний коридор полум'я. Тим часом ще один дрон, втративши тягу, долітає за інерцією і б'є по паливному вузлу складу. Наслідки негайні: тисячі тонн пального знищено. Колія заблокована на кілька діб. Підрозділи на фронті залишаються без постачання. За мізерну вартість дронів завдано мільйонних збитків. Це і є асиметрія сучасної війни дронів: фізика, інженерія і розуміння ворога. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.